Всім привіт! Я сьогодні перший день знову вихідна, зайшла якраз на триденну таку невеличку відпустку, вихідні, не знаю, як це назвати, ну, вихідні. І розкажу, як вчора у мене закінчилася зміна, бо реально я сижу сьогодні 11 година, тільки прокинулася. Дуже втомлена, дуже замучена, прям до такої міри, що ще би поспала години дві, якби діти не зробили в хаті мерву, бо сьогодні в Фінляндії вихідний державний, діти в школу не йдуть. Так от, на фермі в нас почалися проблеми, і проблеми не маленькі. І найбільше проблем зараз це почались мастити. Причому я не встигаю виявляти хворих корів, так як доїться зараз в першій групі в нас 54 тварини, в другій групі в нас 50 тварин, тобто разом виходить 104. І ще наверху стоїть в цій лікарні, як я говорю, 6 корів. Тобто загальна кількість 110. І от почалося десь приблизно тиждень тому, якраз я прийшла на свою зміну, у мене була тиждень зміна. Почалося з того, що привіз молоковоз, він кожен раз, коли молоко забирають раз на 2 дні, і привозять вони такий чек. В тому чекові пише, коли забирали молоко, в якій годині, дата, скільки молока забрали і показники. Це білок, це, господи, жир, коротше, суха речовина, по-моєму. Бо я так перекладала, але вже забула, чесно кажучи. Ну, мене не цікавлять оці всі показники там молока, мене цікавить, у них це соло зветься, але якщо на нашу, на українську, це типу забрудненість молока. Оце мене цікавить найбільше, тому що по цій забрудненості молока я бачу здорові чи хворі тварини, і якщо вони хворі, то мені їх треба шукати, хто хворий. Нормою вважається до 200 одиниць. Тобто, якщо, наприклад, ми здаємо там 4 тонни молока за 2 дні зараз, плюс-мінус там 4 з чимось, неважливо, то має бути до 200 одиниць забрудненість. Якщо ж вже більше, то означає, що вже погано, бо фермер буде сваритися, шеф буде сваритися. І це означає, що хтось хворий, і ту хвору тварину треба знайти. І дуже добре, якщо візуально можна побачити, що там якісь зміни по вимені видно, бо я вже більш-менш кожну корову знаю, скільки вона дає молока. І по вимені я їх розрізняю. По фейсах і по зовнішньому вигляду ні. Тільки там буквально кілька корів я знаю, що це от вона, а всі решта ні. А от по вимені так вже я бачу і знаю, що приблизно вона дає стільки молока і що це конкретно та корова. Коротше, І почався квест. Квест почався «Знайди мене», тобто ту, хто хвора. Це було капець. Я знайшла три корови, ми здали аналіз молока, тому що коли корова хвора, береться так, як і в Україні роблять, хто ставиться серйозно до маститів, так, беремо пробірочку, з кожної дієчки окремо здоюємо молоко і здаємо на лабораторію. Тут точно така ж програма, точно таким методом користуються. Єдине, що часто, ну, наприклад, я знаходжу хвору тварину, я роблю тест на мастит тут, на фермі, дивлюся. Тест такий самий, як і в нас, нічого особливого. На планшетку з чотирьох дійок здоїли по кілька цівок, додали тест, ну, нічого такого. Але часто, коли тест мені на фермі показує, що корова хвора, і що її треба лікувати, ну, що от є якісь там запалення, запальний процес, ми здаємо на лабораторію, лабораторія каже, все ок, тобто в межах норми, в принципі, ніякого лікування не потребує. І от цей раз ми здавали від трьох корів аналіз, ми зразу їх забрали туди в лікарню, скажімо так. <coughs> Вчора прийшли вже ліки лікувати. Тварину вже буде лікувати моя напарниця, бо я вже на вихідних. І вроді би вже показники почали падати, і вчора привозить молоковоз, і знову показники забрудненості зашкалюють. Тобто означає, що знову якась тварина хвора. Її треба знову шукати між тими всіма 100 головами. Я вже, і, до речі, це, от я кажу, почалось тиждень тому. Я це пов'язую з тим, що худоба вийшла на вулицю, почали пастися, почали ляти, до речі, да, є така проблема. Ось, і от я пов'язую суто з цим, що різка зміна раціону, бо більше таких змін не сталося ні в чому. Ще хлопці годують силосом з тієї самої партії, що й до того. Правда, він цей раз щось там трошечки з того кінця, де вони зараз беруть, не зовсім якісно зроблений або неякісно зберігся, не знаю. Ну, але це вже запаси, самі розумієте, вже йде до літа, закладати скоро будуть новий сінаж. Ну, в них кажуть силос, але робиться він з трави, то у нас по-нашому це сінаж. Коротше, трошки вас запутала, але... І от така фігня. Получається, що проблема в першу чергу з раціоном. І ще можливий варіант, я допускаю, не знаю, чи я права, але худоба ходить на вулиці без, ну, немає накриття, хоча в них є постійний доступ повернутися до хліва, якщо там їм жарко або холодно. Але в нас кілька днів тому був дуже великий дощ, такий прям холодно дуже було 2 дні, і дуже ляв дощ, і вони були на вулиці. Можливо, ще пов'язано із тим, що десь тварини змерзли, можливо, десь лягли на холодне, на мокре. Я не можу ну, цього виключати. Ну, таке. Але проблема залишається, і тепер треба її усувати якимось чином, шукати знову хворих, знову здавати аналіз. Причому ти знаходиш хвору тварину, здаєш аналіз, аналіз приходить за 4 5 днів десь отак плюс-мінус, а цих 4-5 днів ту тварину треба забирати в лікарню туди, а там місця обмежено, бо тому що там невеличке приміщення, всіх хворих забрати нереально туди. І виходить, що ці показники по молоку, по забрудненості зашкалюють. Ну, от така склалася ситуація. Ну і ще вчора останній день був, щоб мені треба, щоб останній день був прям зашибісь який тяжкий. Дві нетелі вчора теляться нам. Дві теляться. Одна телиця сама, друга не змогла сама втелитися. Ну, телятко реально дуже велике, бичок був. Ми вранці прийшли, побачили, що вона сама не може телитися, почали тягнути. Теля ми витягнули, воно вже не живе. Ну, ясне діло, що ми тягнули, вже потуг фактично не було, бо вона з вечора, навіть не з вечора, а ще вранці перед цим ми її перевели вже в кімнатку цю, теж вони в лікарні нашій цій, такі ті бокси, там ми її перевели, настелили соломи, ми її лишили, бо в неї вже почалися перейми, щось таке. До вечора вона не телилася. У нас на фермі працівники не лишаються на ніч, якщо тварина телиться, тому що ми свою роботу зробили і ми йдемо додому. Нічного сторожа, на жаль, теж немає. Вона вночі, ну, напевно, пробувала ще, нічого в неї не вийшло. Коротше, вранці ми витягнули, телятко не живе. Ось, але ну, ясне діло, що їй було погано від того, що ми витягнули того бичару, реально бичара здоровий дуже, дуже великий, прям така, ще мало того, що він високий і довгий, ну це ніби звично. Але от в нього така дупця вгодована, знаєте, така прям вгодована-вгодована, як наливне яблучко, як казала колись моя бабця. Ось такий, я ще, до речі, не бачила тут таких. Зазвичай телятка родиться худенькі, високі, але худі, а цей такий прям файно розгодований. І був якийсь жовтий слизь, ну якась, видно, інфекція ще була, ну не знаю. І та, що родила сама, родила теличку, але і з тею, і з тою однакова проблема, не встають. Ми, правда, швиденько зреагували, 10 хвилин ветеринари приїхали, прокапали і одну, і другу. І вже до обіду, поки, ну, я вчора на роботі була до 12 дня, перший раз таке в мене, до речі, поки я вже прийшла на вечір, обидві, слава Богу, встали, встали самі. Ми ще їм давали цю кальцій пасту обов'язково, і сьогодні так само кальцій пасту дали. Ну, вже напарниця, бо мене не було. І вчора ми їх не доїли спеціально, бо я переживала, щоб не впали на ноги, знову ж таки, бо велика втрата кальцію. Ну, ветеринар приїхала, вона прокапала, слава Богу, все обійшлося. Так що отаке в мене завершення зміни. Сьогодні я заспана, як суслік. Вчора ввечері ледь допрацювала, бо вже так боліла спина. Ми ту корову, з якої тягнули теля, рухали, щоб її перевернути, бо вона недобре лежала головою донизу. Ми вдвох з чоловіком, ну, там дві ветеринарки, але вони такі, знаєте, дівчата по 50 кілограм. Ну, таке, коротше. Так що сьогодні я оце тільки-тільки встала, йду щось готувати сніданок. Так що, бачите, гарного всім дня!